Що, папа, ми куди їдемо зараз?
Добрий день всім, їдемо зустрічати підписчика Сашу з Харкова. Поїдемо, зустрінемо. А він навіть не знає, на якій машині він їде.
Може, ось це?
А я зараз узнаю. Да. <laughs> А як же, добрий день. Не спитати, на якій машині їдеш.
Або я не сказав, добрий день.
Це вже я можу обняти. О, це хоч одна людина по-людськи обнімається, чуєш, на ту руку, на яку треба. Добрий день.
Доброго, Микола, це Сергій.
Там Серега, да.
Я Олександр.
Бляха, ніяк не запомнив твою фамілію. Да,
Ньютон, запомнив, Ньютон, компанія Ньютон, аерозольні фарби.
компанія Ньютон, аерозольні фарби. Це треба просто з тобою потім дивитися відео, щоб запомнити.
Сергій, надо ж,
Ні, так ви до мене зараз заїдете на 2 минути. Я нічого так надо. Просто я ж вилетів бігом, я зараз просто машину. Це 2 минути і я вас відпускаю.
зараз у нас Олександр ще. Нам туди?
Ну і за мною, понятно. Ні, можете дивитися. Я думаю, ви швидше знайдете, ніж я. Я вас сюди доїхав.
Щас. До нас теж часто трошки є, але не дуже.
Та я теж собираюся, зараз пакую, значить машина велика, воно просто воно таке.
А ми їдемо, багато машин йде таких, як наша, щоб бачили, точно їхала. І на схід їдуть, і на захід їдуть.
Да, кажуть, зараз ходові, тому що вони дешевші від всіх автомобілів. Машина навіть не представляє, скільки коштує, але от Юра Фармагро також вони купили в оренду і тестував Юра її, каже, ну доволі непогана машина, хоч це не вважається там повний джип, да? Ну немає такого, що ти можеш забити йому всі чотири, але він лупане, мама не горюй. Ну тут муфта якась ота стоїть, ну типа гідравлічна.
Це ж старий же, так. Ну і резина добра.
2009 рік. Це найновіший автомобіль, який у мене за останній час.
Да.
І Навара, якщо приїде, дасть Бог, все буде нормально, теж за вже дев'ятого. Але ціна вопросу одна та сама.
Да.
Що були старі машини, що нові. Ну шукають, щоб подешевше, щоб загнати. Коли вона стоїть там 5-6, то як її можна потащити продати? Ти заходиш на OLX 130 тисяч гривень, думаю, о, ухопив Бога за пазуху, така красива картинка.
Як той хлопчина, що на заправку. Тепер йому Т, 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 Т.
То ж ні, то півбіди, ти дзвониш, кажуть, нічого не треба. Ти просто кажеш адресу, локацію скидаєш воєнник, я ж скидав. Нічого не треба. Потім зранку просинаєшся, оба, заходиш у Viber, скиньте 300 євро. І номер картки. Ну, я дзвоню, кажу, зніміть мені відеообзор цієї машини, скажіть, що це для каналу Шелудька, Свиновода і Селюка, а тоді я вам скидаю 300 євро. І без питань. І ви ж, кажу, казали, нічого не треба. Понімаєте?
Печем.
Все, погнали.
Все, я вже тебе знімаю.
Да. Та мене це не обов'язково.
Там ЛТшка ж стоїть.
Так нічого, ми перегрузимо. Та я по максимуму, да.
А, там так. Я тільки хотів сказати.
О.
Привіт, Віруся.
Ну, Леся Петрівна хотіла з тобою побачити,
Здрасте.
Так.
розумієш?
Почнемо з того, що перегрузити.
Чи ж Леся Петрівна яйця тобі несе, а ну в кастрюлі, бач?
Я сам не привіз вам яєць. Так.
В смислі яє? Ти що, куріє?
Так, дивіться, почну з того, що треба передати. Дивіться, це маленький там пакуночок. Це Славкові з його дружиною на мій розсуд, це від моєї дитини парфуми.
Леся Петрівна, йди спасай, бо я можу запутатися.
А це дівчатам.
Ні, в мене там є як.
Трошки смакоти з Харкова.
Спасибо.
З Харкова особисто вчора був у Харкові, привіз.
Спасибо. Та я знаю, що ви так не можете.
Так, оце наші товари. Тут 10 ящиків газу і один ящик мастила там для зброї. Він підписаний.
Поняв, прийняв, да.
Там ВД-40 написано мастило. Зараз куди передаємо?
Так мені якось так невдобно, понімаєш, Саша? Ну як? Просто
Так, куди несемо?
вигружай їх сюди, я потім роз те саме. Леся, наготовить, поспішай. Да, наготовила, молодець. Ми ще
То скажеш Фатімі, там східний запах.
східний запах на свій розсуд.
Так. Так.
Давай сюди, я якраз їй кульок положу.
Да, ложи її в кульок і бігенько, так що, друзі, газові балончики і мастила. Забув я, хто такий Ньютон.
Аерозольні фарби. Номер один.
Аерозольні фарби. О, номер один України.
Номер один в Україні.
І мій підписчик, ну я не можу обідати решту, ну номер один, один із перших і один із тих, що постійно допомагає. Це просто, ну просто я не знаю, в мене немає слів.
Ось, дивись, мастила, це вони і коробка інша. Там маленькі балончики, ну, хлопцям індивідуально, для зброї.
Мамі хочу привіт передати вашій.
Ніни Дмитрівні.
Ніні Дмитрівні, я вам дякую за такого сина, я просто шокований.
Покажу обов'язково. Раді Бога.
Я просто знаю, що у поганих синів не
О, щоб не забули, як компанія називається. Ось якраз і написано. Ньютон
Спрей.
Paint. Spray Paint.
Да, як?
По-англійськи аерозольні фарби.
Да, так що так. Так що, мамуськи,
Як
Добрий день.
привіт.
зайдеться, добрий день.
А що ви нам несете?
Я знаю завжди, як прямий ефір.
Це на дорогу, ви ж не з дому, на дорогу.
Ну, хоч чуть-чуть від шелудьків, ну,
Нам
Дуже дякую.
трошки
копченої якраз з'їсте по
Дуже
хлопцям, трошки
дорозі.
дякую.
вам, трошки всім.
Кращих смаколиків, чим ваші, ми ж отримали посилку, ми не куштували. Так що.
А ви їх ще не куштували?
Ні, ми такі кращих, чим ваші, не куштували.
Так що ми чай, кофе потанцюємо.
Та я не знаю, ну.
Кружку винеси, кружку, бігом, Сашку, кружку. Тут я піду.
Де?
Та не треба мені кружку води.
Ні, та ми ще зробимо. Ну як же, ну.
Ні, ми не будемо чай кофе, знаєте що? Ну, хлопці ми трошки не. І трошки. Та й торопимося.
Куди вони попали, да? Ідемо, ні, ну кружку від шелудьків хоч якусь.
Кружка є.
Бляха, треба ще одну.
Та не треба, хватить, дякую.
Ще одну манку бігом. Це Саня,
Це мамі буде, хай
Та.
да?
буде. Так, мамі буде.
Ну, я передам.
Це мамі передам.
Я думаю,
Що, чайник ставить?
Ні, не треба ставити, я не буду вас затримувати. Сергій я в дорогу, у вас роботи тут такої.
Так це все нормально, ви встигаєте.
На камеру набагато все більше.
і я більше, да?
Так, да.
І я більше, і ви більше.
Ні, воно так здається.
Що це в фільмі?
Так що, Саня, я шокований, я дуже радий, що я тебе побачив.
Так що такі діла.
І мрії збуваються, тому що я вже багатьом підписникам кажу, я дуже хотів би побачити і Артема Доброго, І Колю з Одеси, і Наталію Солітерник, і Мілешків.
Да, я так.
І вже воно як велика родина, а ти нікого не бачив, не знаєш, а вони до тебе дзвонять і спілкуються з тобою як уже рідні. І дякуючи таким, як Олександр, ми просто реально об'єднуємося і по одненькому болтику, ну в тебе там не один болтик.
Та, нічого, все добре.
О, але це приклад для багатьох підприємців, які працюють, але не хочуть долучати. От чисто принципово. Ми працюємо, коли не ходиш, диви, в формі, все, да, все нормально і
І ще й пусто даже є.
Невеличке не є.
доволі конкретно. Ну, я ж розумію, що це не тільки Шелудьку допомагаєш, тому що так само, як і ми.
Та все нормально.
Ми якось хочеться і там хтось збирає, і туди хочеться, і там хочеться щось передати. І не сонце не обігрієш.
Але ще саме погане, що у нас є, це те, що у нас дітки боліють. І вони не перестають боліти, на жаль.
Да.
Да.
І там треба допомагати цим.
Оце ось, вона завжди туди.
Я завжди дітей, мені жалко.
Завжди туди. Вона листає.
Війна війною, я все одно все остальне теж не перед це.
Я раніше брав ТСН, ТСН допомога, щоб там не вишивку, думаю, ТСН якось має допомогу, ну, якась довіра якась є, бо все-таки канал такий, всеукраїнський, бо людей поганих також багато.
Угу.
Переписувався з Грубічем. Грубіч каже, цікавий ти персонаж, я думаю, що ми з тобою зустрінемося і поспілкуємося, але каже, в мене машини немає.
Це той, що кашу варить.
Ну, він варив, да, один плюс один сніданок. А ми ж шукаємо виход, щоб Діанову передати гільзу. І він з ним списався, дав номер телефону сестри його з Тернополя, а цей номер він просто, я вже третій день дзвоню, не працює.
Та я вчора чув якраз, да.
Але ще Вікторія каже, що в неї є виход на Діанова. Ще попробуємо через Вікторію, не будемо Грубіча давити. Я ще йому можу подзвонити, там у нього з 7 до 9 і скажу: Костян, давай, работай, просто нам по барабану, от, як там і що треба. Це задача, яку треба виконати. Ту гільзу треба.
Я хочу вам ще підказати, у нас, ми тільки що проїхали, бачили алею загибших хлопців, дуже багато, ну я ще з хлопцям своїм сказав, дуже багато загибло в Березані хлопців, тому я думаю, треба
Так.
Ще далеко вже не всі.
зробити такі гільзи не тільки Діанову, який, ну, він то герой, але в нас і місцеві є, і дітки в них залишились.
Да. Да.
Можливо, ти 30 мм від гепарда, скажу чесно, від чого вони, <laughs> бо я знаю.
Да, гепард, да, гепард. Да, то з гепарда, да. І є відео, як з них лупили і збивали шахеди. І якраз на відео є збитий.
Бо діткам буде пам'ять про загиблих батьків, дідусів і так далі, і так далі. Серце щемить, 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 правильно сказати, правильно, але болить.
Харків, а українська мова краще, ніж у Києві.
Та який я Харків? Я з Коломак Харківської області родом.
Яка різниця, Харківська область?
Ні, так у
Ну, все ж
Некоторые блогеры говорят, что они не могут перейти.
Харкові ж не всі ж розмовляють. Та перестань, все,
всі можуть.
Понимаешь? У мене просто
Всі можуть. Все можуть.
ми не про них, ми не про них.
це просто харе.
Все можуть.
Просто харе. Не будемо про погане, да?
Да. Вчимо мову, не забуваємо, вчимо англійську мову. Вона потрібна нам сильно.
Так я двоєчник не можу нічого вивчити.
Я не знаю, не
Я так само, як і ти, вчу, до війни вчив, 3 роки проходив на індивідуальну англійську.
Ну, та робота така, тобі треба спілкуватися.
Та не робота треба.
Треба?
Стидно, як ти в аеропорту стоїш, як баран.
Так я не літаю.
А, та я так само.
Я...
Полетимо. Всі полетимо.
Да?
Саша, я так само з малими, я скільки грошей викидаю на це і кажу, дівчатки, що вони сказали?
Ти наче йожик мені сказав. Так що Йожику отдельний лайк, я кажу,
Стоять, кліпають.
Так, так.
це просто чоловік-легенда. А я, бляха, він убив мене. Фух, він завжди вбиває, він багатьом хлопцям допомагає. І тут такий підгін, і такий нішу закрив.
Так.
А хлопці дзвонять кожен день. От сьогодні вже обратно дзвонили. Я кажу, хлопці, я радий, з 58-ї дзвонили.
Яку я дуже хотів би, от щоб у мене було, я б купляв би, віддавав би, купляв би, віддавав. А я ж кажу, не можу. Вчора 4 людини дзвонили. І я то деякі волонтери там знімають відео і там кажуть, ой, там все впало на наші плечі. А реально, хоч і не волонтер, а люди дзвонять, вони бачать, ти щось робиш, і вони, ну, коли воно висить, воно стоїть. От каже, 30 тисяч назбирали і все, а зараз такий період взагалі глухарь. Але я ж кажу, нема, нема, там бах, вчора там фух, там переказ з Америки, там 10 тисяч, там 700. І прийшов, за гільзу там перекинули, за те, що ми, ну, на Запоріжжя
Пап, давай, бо в мене руки трусяться.
Дуже добре, дуже добре.
знімає.
Бела ваша дуже добре.
Да.
То, що в наше підприємство, так вчора 10 хамерів їхало з пісочного кольору. Ну, от такі вони їдуть, вони такі приїхали. Тоже швиденько зібрав, наш власник компанії зібрав, дав команду, вивезли хлопцям хоча б щось замалювати, бо в такому ж, ну такий, як коробка, да, той хамер. Його ж видно за, не знаю, за кілометрів 5, мабуть, видно.
Ну да, да.
Тому допомагають всі, і це дуже добре, що допомагають. Я зараз їхав і нашим хлопцям теж розповідав за Белу вчорашнє відео, що чоловіку там, власнику 100 років, допомагають і все добре.
Спасибо, пап.
Так що єднаємося, я в твою апаратуру, прислів'я твоє з миру по нитці.
Путіну петля. Я вже наступну кружку зроблю, буде там не YouTube канал Сергій Шелудько, а з миру по нитки Путіну петля. Правильно, Миронович? Слава Україні! Ще один патріот України, який безпосередньо долучив, просто реально.
Миронович, давайте здавайте назад, бо не вийде.
Все, Сашка, я тебе ще раз обнімаю.
Бо виїжджаємо. Все, Леся Петрівна, дуже радий вас бачити. Іруся, так тримати.
Ні, випускай, бо спішать хлопці.
Так тримати песа 3-0.
А я тебе хочу переламати ще раз.
Щас я ще ж дівчинки, до побачення.
Я не можу.
Не можу.
Я тобі її зараз дам в руки.
Все.
Класно, вообще шикарно.
І бережи себе, Сергій.
Все. Ти на паузу поставив?
Ні, папа, так.
А, ти знімаєш далі. Так що, Санька, я просто реально шокований. Ну, можеш піти дядька переламати. Давай, співачка.
Давай.
<laughs> Це класний дядько. Від нього йде така енергія, отака.
Співаємо далі. Співаємо далі.
Все, всій родині привіт, дякую вам за підтримку. Реально, з такими людьми, як ви, от твоя мама, яка, я так поняв, вона нас дивиться на стрімах і.
Благодаря мені.
Да, ну дякуючи тобі. І реально, ми чувствуємо підтримку і нам хочеться далі рухатися.
Все, Сергій, давай.
Все, всіх благ. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а вам удачно з'їздити і повернутися додому і працювати далі на благо родини і на благо України. Пока-пока.